Бажаю міцного козацького. Так потихеньку вже до кінця добігає травень. І оця, що засоби масової дезінформації розтрубили, блядь, літній наступ, весенній, зимній, блін. Я б взагалі цим дегенератам цей шмаромарафон виключив, він тільки, блядь, зло приносить. Наступ не припинявся. Більш-менш де збільшення, де зменшення інтенсивності і концентрація і зусилля на окремих напрямках. Це є чисто військова складова, і вона вже навіть в старих радянських підручниках визначена була. Поэтому залазить у нас взагалі війною чомусь опікуються особи, які ні дня не воювали, навіть не проходять службу в Збройних силах. Зато, блядь, телеграм-канали, блядь, журнашлюхи, там, ну, короче, такий, блядь, бред, що просто капець. Буває, читаєш, що пишуть ці, блядь, чмошники, і дивишся, що, ну, відбувається, блядь. Ну, слухайте, так воно, блядь, так війну не виіграють. Інформаційна політика ганебна, блядь, є куча, блядь, псевдодержавних яких-то, блядь, псевдоорганів, да. Страткоми, Міністерство інформаційної політики, блядь, фуфло, ні о чому і ні про що. Як ти можеш з ворожою пропагандою боротися? Ми, і понятно, що програли в одну калитку, потому що, блін, ну, вам ніхто не вірить, якщо по-простому, блін. Дивляться там військових, і то далеко, конечно, не всіх. Бо там у нас є теж такі військові телеграм-канали, у яких 3 роки, от проаналізуйте. 3 роки війни, блядь, 3 роки ми їбашим підарів, їбашим, блядь, нахуй хуярим і все. Вибачайте за мат. А по итогу, блін, підари, блін, уже Краматорський напрямок, скоро, блядь, Добропільський буде, ще який. Ну, я до чого все це веду і для чого я взагалі всі ці відео роблю. Нема тут ні зрадоньки, ні перемоги. Надо, ну, є прості прагматичні речі, які потрібно зробити в країні. Тобто їх дуже багато. Да? От інноваційний рід військ, такий як БПЛА, да, ударники, розвідка. Коли у нас на початку була перевага, то зараз її, на жаль, знівелювались. Підари поняли, що це за тема. Частково в нас вкрали, частково в Китаї. І, блін, пожалуйста, вони зараз наситили фронт, і результат тут на Покровсько-Мирноградському, Торецькому, Часовоярському напрямку, подивіться, да, 20-кілометрова ця зона, і ми починаємо ізвращатися. FPV ППО, це ж я ж прикалуюсь, ну це ж взагалі не приколи, да, блін. І починаємо потім видумувати, як з цієї ситуації виходить. І, ну, хто їздить, пацани, хто катається, По дорозі я бачу наслідки цих всіх рішень. Поэтому суть цієї байки такова, блін. Є велетенська камора крадівнича, да, наслідок Радянського Союзу, Міністерства оборони, от якого от я, ну, як звичайний військовий, недалеко ума, да, там, командир взводу всю війну. Я, блін, не розумію, нахіра 20 тисяч оцих безполезних, блін, ну, типов сидять, щоб що, блядь. Мільярди вкрадених грошей, підписують контракти, блядь. СБУ не видит, как подписывает контракты, бабки пошли, не поставка озброєнь, блядь. 50 миллиардов, 250 миллиардов, блядь. Ніхера себе ми пиздим деньги. Ну, ми ж розуміємо, що без правоохоронних органів, без оцих хламідій арахамій, без офіса потужного, це не відбувається. Це ж бабки пошли там попиляли. Це ж, ну, і ж зрозуміло. Але да хрен би на ті бабки, да? Фортифікація аналогічна ситуація. Спилорамили бабки, от Бутусов Сумська область, зараз опять мусора сепара назначили керувати Сумською областю. Це для чого? Под здачу? Чи ну для чого, блядь? У нас в країні нема. У нас військова адміністрація, блядь, київська, якийсь Тимур хер пойми хто. У нас потенційна йде загроза потенційного наступу. Надо, <laughs> блядь, да не то, що а везде надо поставити військових, бывших комбатів, комбригів, які розуміються. Це ви розумієте, що таке війна? Війна — це значить гроші на оборонку. Повністю, блін, все. Військова адміністрація допомагає армії. Я, наприклад, не бачу, блядь, між Покровськом, Мирноградом, Добропіллям, блядь, Краматорськом натягнутих сіток, да, нормальних укріплень зроблених. Вони, ці гусі, блядь, чуть що під'їхали, здриснули, блядь, і розказують, як вони воювали, який потужний, блядь, чеченців в Києві бував. Тому що вони всі такі і вся грядка така. Так от я до чого веду? Що інноваційний сил безпілотних систем і при Мінобороні, да, раз воно є, це, блядь, хрен пойми що. Надо ситуаційний центр такий був, який буде реагувати на зміну ситуації. Підари падають по частотам. Да. Сьогодні одні борти літають, їх законтрактували там 500 тисяч. Поки вони за 2 годи виробляться, рак свисне, блядь. Частоти поміняли, швидко внесли зміни, блядь. Ми відреагували на це, блядь. У підарам наземка, щоб ви розуміли, наземна станція, і на FPV-шки, і на літаки. Одна, універсальна. Це, ну, вот. А у нас постійно, я он збирав, то, блядь, у тих збирай, то туди, блядь, то матраси, блін. Нам теж треба це робити. Але, ну, все цей разговор бессмысленный, ну, військова юстиція, ніхто не має права судити військові за військові злочини. Військові мають бути військова поліція, військова прокуратура, військовий суд, військові установи виконання покарань, військова адвокатура з допуском до державної таємниці. Це все Верховна Зрада. Верховна Зрада, вона не дієздатна. Це просто збіговисько, яке отак по свистку там крайнє голосування показало, хто там опозиційний, хто ні, як зайчики, короче, отакі.
І суть цієї байки такова, блін. Я розкажу вам прекрасні речі, мільйони фаховіших людей розкажуть, як треба робити. Але без зміни політичної системи і оцих, кого привели, блін, не дай Боже, що в 14-му, що в 19-му до влади, да, вони до України таке відношення, блін, як Ленін до буржуазії, блін, мають. Без їхньої зміни не буде нічого. Війна виграється зверху вниз, а не з окопа. В окопі треба, щоб було чим стріляти, кидати, бігти, рубати, умовно. FPV-шки, вампіри, блін, немезіси і так далі мають їх в достатній кількості бути. Поэтому зверху Рада національної безпеки, військовий кабінет, Верховна Зрада, міністерство, ця шмигальня і мусарня, блін. Її треба поміняти. Поміняти ми можемо тільки шляхом вибору. Вони готуються, вони вкрали гроші, ботоферми, розтягують військових, суспільну думку тягають, вони теж готуються. Вони ні за що такий кеш не хочуть віддавати. Але ви думайте, і я завжди говорив, не кажіть те, що робить, не слухайте, що робить цей потужний потужний, а дивіться по ділам його. Прийшов, 50 мільярдів з дороги, на дороги з ракетних програм забрав, Вагнергейт, Вагнеров злив, не готувалися до війни, накази не віддавали на розгортання. І по сей день оце все кіно. Оце є факти. В тюрмах сидять Червінський, Дудін, військові, а не корупціонери з Міноборони, там пів Верховної Зради порозбігалося, блін, корупціонерів. От реальний результат. Якщо хтось не хоче розуміти очевидних речей, то не до KYIANYN. Чому так відбувається? Тому що на чолі всіх силових і правоохоронних структур і судової системи сидять їхні товариші. Ручні фунтики, такі як Шмигаль. Там ні одного міністра, ні одного керівника правоохоронних органів. Портянка ця, що ласти склеїв у Іспанії, він приїжджав, зустрічав з директором НАБУ, да, шляпою цією. О чому терли, чувак? Він то в розыске, то санкції, непонятно, да, потім його завалили. І це ж не з одним тим Ситником, блядь. Ситник уже нахер все. Службове розслідування, блядь, де воно? Нема, а хто буде робити? От проблема в чому. Відсутність правоохоронної системи. Але їх оцього шобла-йобла там отака кількість, а народу України отака. То, що ТЦКшники і мусора там, блін, бігають, питаються закошмарити народ, щоб ніхто не думав, що происходит, так этого не будет. Потому что у нас есть ЗСУ. Ну и, конечно, вы же напишете, бля, у вас в руках оружие, идите на Киев и свергайте власть. Хуйня це собача, блядь. Ніхто так не робить. І ніхто цього робити не буде. Все буде по-іншому.
Єсть визначено чітко в законодавстві, блядь, процедури, і ви візьміть по ним пройдіть. Хоче, не хоче, там рейтинг увеличнішого не 74, блядь, а 4. І то ботафермами надутий. Вони цього бояться, бо на наступних виборах вони нікуди не пролетять і будуть вони в тюрмах сидіти. Поэтому учіть матчасть, допомагайте ЗСУ, бо з шмигулями і умірами, блін, кожна бригада і підрозділ до сих пор збори проводить. І думайте головою. Вас всіх обняв, все буде Україна. Слава нації!